Ми в двадцять другому році починали з бронежилетів і кевларових шоломів. Потім у нас були знамениті шилди, бронєвики, які ми привезли нульові з Італії, і вони пішли до десанту. Потім були унікальні розвідники оперативно-тактичні, Посейдони. Потім настала епоха дронів, мавіків, F P V. Зараз танків на фронті вже не потрібно. Бронєвиків майже не потрібно. А що потрібно? Як повітря, потрібні F P V-шки і квадроцикли. Квадроцикли для штурма, квадроцикли для логістичного забезпечення, квадроцикли для медиваків. І всі це зроблено за рахунок наших з Мариною коштів. Чому наших з Мариною? Тому що мої рахунки заблоковані, і зараз ми вимушені <laughs> використовувати рахунки Марини. Але нас вони не зупинять. Ні дощ, ні погода, ні влада, бо ми допомагаємо армії. Тут зараз більш як п'ятнадцять мільйонів гривень лише цієї партії. А всього на фронт ми поставили більше тридцяти мільйонів гривень лише квадроциклів. Армія потребує нашої уваги щоденно, щогодинно, щосекундно.